Вітаю, шановні колеги! Вітаю вас з тим, що ми з вами завершили теоретичну частину курсу, і у цьому підсумку ми спробуємо підсумувати все те, що ми з вами розглянули. Це відео буде коротким, і ми з вами просто проаналізуємо те, що ми з вами дізнались. Отже, перше. З дві тисячі двадцять п'ятого року ми розпочинаємо курси для наших кураторів. У курсах, відповідно, можуть брати участь, тобто бути слухачами курсу, лише куратори відповідного конкурсу. Протягом курсу слухач повинен опрацювати теоретичну частину курсу і виконати практичні завдання. Практичні завдання пов'язані із виконанням, відповідно, безпосередньо функцій куратора. Нічого за межі виконання функцій куратора ми з вами у теоретичній частині курсу не опрацьовували. Теоретична частина курсу складається із вступу, п'яти тем і підсумку. Протягом теоретичної частини курсу ми з вами опрацювали кілька важливих моментів. Перше. Ми з вами поговорили про етикет електронного листування. Друге, ми з вами проговорили умови і кроки для реєстрації на конкурс і, відповідно, на курс теж. Проговорили з вами, що таке демонстраційна програма та для чого вона потрібна. І звернули з вами увагу на те, чим відрізняється конкурсна програма від демонстраційної. Відповідно, проговорили про конкурсну програму, поставили завдання і вирішили їх, як знайти файли з результатами. І на сам кінець ми з вами поговорили про ваші обов'язки як куратора відповідного конкурсу, звернувши увагу на Кодекс честі куратора. Тому я вас вітаю, шановні колеги, із закінченням цього курсу і тепер запрошую вас ознайомитись із практичною частиною курсу, точніше із завданнями практичної частини курсу, які вам потрібно буде виконати для того, щоб отримати сертифікат підвищення кваліфікації.
Тому перейдіть до практичної частини курсу та ознайомтесь із завданнями, які ставляться.